Моя поліція мене береже. двісті дев'ять нових патрульних поліцейських склали присягу на вірність українському народові та, зокрема, жителів Тернополя дванадцятого березня на Театральному майдані.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України.
Привітати новобранців з початком патрульної служби до Тернополя приїхала керівник Національної поліції Хатія Деканоідзе.
Я желаю, чтобы эти молодые ребята, которые пришли служить в полицию, стали новой Украиной. Почему? Потому что наши герои пали для того, чтобы у нас была цивилизованная, красивая, хорошая, процветающая страна. И мы должны работать все вместе.
Недарма Хатія Деканоідзе згадала за полеглих героїв. Грузія, звідки родом керівник Національної поліції України, свої реформи проводила під час російської агресії. Аналогічно й зараз Україна впроваджує нову поліцію фактично у стані війни з північно-східним сусідом. Відтак змінювати країну в тилу серед двохсот дев'яти патрульних будуть двадцять чотири колишні учасники антитерористичної операції.
Цей досвід, він має бути перенесений в площину не тільки боротьби з нашим ворогом і агресором, а й має перейти в площину боротьби з злочинністю на території Тернопільської області.
Сьогодні ви розпочинаєте свою роботу з надзвичайно високого рівня довіри і підтримки від суспільства. Довіра і підтримка громади суспільства – це надзвичайно великий ресурс, за допомогою якого можна дуже багато зробити, але його можна дуже швидко і втратити. Тому добиватися підтримки і довіри людей потрібно своєю щоденною якісною працею.
Наталія Рало давно для себе вирішила, що служитиме у поліції. Батько свого часу також працював правоохоронцем. За професією дівчина – кінолог. Одна мрія її здійснилась – стала поліцейським. Залишається ще одна.
Я думаю, можливо, на майбутнє ще у нас вийдуть на вулицю поліцейські з собаками.
Поява патрульної поліції настільки не сподобалась темним силам, що до Тернополя прилетів сам корінь зла – Дарт Вейдер.
Я хочу сказати, що для поліції тут не буде скучно. І я буду старатися все робити, щоб у них була робота. Тому що коли не буде е, страху, коли не буде е, криміналу, в поліції не буде роботи.
Правопорядок в Тернополі забезпечуватиме сімнадцять екіпажів патрульних поліцейських.